На території Харківського району триває робота щодо проведення навчань сільськогосподарськими підприємствами для запобігання в подальшому надзвичайних ситуацій, пожеж під час уборки врожаю. Сьогодні був проведені навчання на території Мереф'янської територіальної громади. Були відпрацьовані спільні дії співробітників підприємства та аварійно-пожежних підрозділів. Також були проінструктовані співробітники, було роз'яснення щодо дотримання правил пожежної безпеки під час переробки та збирання врожаю. Акцентовані моменти на роботі з первинними засобами пожежогасіння, а також донесення відповідної інформації, яка необхідна пожежним підрозділам під час слідкування на місце пожежі.
Багато років поспіль ми совмісно з підрозділом МЧС проводимо навчання колективу. Сьогодні також ми провели навчання. Велике дякую за те, що підрозділи піклуються за пожежну грамотність колектива. Ми стараємося, учимося. Велике дякую. Думаємо, що і наступні роки ви будете приїжджати до нас і перевіряти наші навики і їх удосконалювати. Дякую.